Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". Ставимо найпростіше, елементарне, як апельсин або як шматочок кексу, кажучи англійською, собі запитання, навіщо Трампу Путіну так проведення в лапках мирних перемовин між Україною і московитами-андрофагами, тобто людожерами, без припинення війни? Навіщо це все? Тому що й останньому їжаку має бути зрозумілим, що без припинення війни московити-андрофаги будуть тиснути на цих переговорах на Україну через масові обстріли мирних міст, так, лікарень дитячих, дитячих майданчиків, так, торгівельно-розважальних центрів і все таке інше. А на фронті наступати, використовувати хімічну зброю і все таке інше. Ну це ж варвари. І до цих варварів доєднався Трамп. Ну, він оцього всього, про що я кажу, він не розуміє, тоді він клінічний ідіот. Якщо він розуміє і на це йде, то тоді він агент Краснов. Ну, можливо, у вас є якесь інше пояснення отаких речей найпростіших, коли ми ставимо собі запитання і даємо на нього відповідь. Найелементарніше запитання. Ну як так? О. <laughs> Тобі не зрозуміло, навіщо це все? Ці мирні перемовини, <clears throat> не припиняючи війну. Ну, мені зрозуміло. Я думаю, вам зрозуміло. Я думаю, всім зрозуміло. А Трампу ні. І його компанії. Так. Ну як це? Ну і вже ж оце все перед його дзвінком Путіну. Та все це вже було промовлено, проговорено сто разів, що куди ти, дурень, лізеш, так, якщо ти не агент Краснов. Ну що ти Ти що, зможеш його примусити робити те, що хочуть цивілізовані люди? Чи просто люди? Я не знаю, там же ж сидять у Кремлі, це андрофаги, тобто людожери. Це ж теж очевидна річ. Вони хочуть убивати, вони хочуть гвалтувати, мародерити. Це 100 разів повторено, проговорено. У Білому домі про це не чули, напевно. Не чули, так. Не знають про те, що відбувається. Тому він телефонує цьому Путіну, і я не знаю, що він там говорить. Він говорить про те, що будемо торгувати. Так, от давайте закінчувати війну і будемо торгувати. Це всім вигідно. Кому вигідно? Кому вигідно? Шестиразовий банкрут власного бізнесу хоче торгувати на рівні держави. Та це ж набагато складніше і важче. Так. Розвивати економіку не власного бізнесу, який він там би не був, а державного бізнесу. Ну це ж теж я говорю про абсолютно зрозумілі, здається, прості абсолютно речі. Ні. То там не доходить. Це біда сучасного світу, це деградація мозку, зменшення його обсягу. Так. Через, не знаю, оці всі промені, які пронизують буквально весь простір. Так, я маю на увазі і смартфонів, і планшетів, і всього іншого. Вся ця інтернетна мережа і так далі. Ну, яка ж причина має бути? Тому що все це ж відбувається очевидно і надзвичайно швидкими темпами ця вся деградація. Тому що Трамп же ж то він виник не просто так. Так. Він же ж його обрали населення, яке бачило те, як він забув про присутність поряд собою Меланії. Так. Що він шестиразовий банкрут, і сьомий раз він збанкрутує саму державу і все таке інше. Ні, за нього проголосували. Ну, значить, це говорить про реальну інтелектуальну деградацію населення, ну і світу, а, звичайно, перш за все, найпотужніших держав світу, де оця вся мережа найбільш розвинена.